Вітаннячко, Найт-Сіті! Cyberpunk 2077 офіційно буде українізовано. Хоч і без озвучення, але навіть текстова локалізація проєкту такого рівня заслуговує величезну увагу з боку українських гравців. Бо для нас це шанс довести західним видавцям, що ми можемо та хочемо грати рідною мовою, що це не тільки виключно репутаційна одноразова акція, а вони від цього будуть лише в плюсі. Але й без того кіберпанк – це доволі обширний всесвіт, який щонайменше цікаво досліджувати. От ми й вирішили присвятити йому в ідеалі серію роликів по лору, в якому будемо детальніше розбиратися самі і ділитися з вами історіями та нашим баченням. Тому відразу маємо вибачитися за можливі помилки та недосказаності і будемо раді бачити ваші виправлення в коментах. Перший ролик ми вирішили присвятити Адаму Смешеру, який є цікавою персоналією в кіберпанку. Але в грі йому чисто суб'єктивно було приділено не надто багато часу, щоб розкрити персонажа повністю. Втім, про все по порядку. А поки що вітаємо вас в нашому аномальному кіберпритулку. Біля мікрофона пан Дмитро, і ми дякуємо нашим спонсорам за вагому фінансову підтримку, яка зігріває наші серця. Також маємо невеличке прохання до всіх вас. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте нас вподобайкою, коментарем та підпискою. Це невеличкий клік для вас та великий внесок в наш розвиток. Дякуємо вам та починаємо! Розпочинати це варто, певно, як біографічну історію. Умовно, бо нам невідомо, де він народився, коли та за яких обставин. Його історія починається в нульових, коли він був звичайним нью-йоркським панком, що не відрізнявся особливим розумом та погряз у наркотиках, зброї, сексі на одну ніч. Це були роки, коли Адам відчував себе максимально комфортно, бо тоді в нього було цілком органічне та певно молоде тіло, яке мало гидотно садистську натуру. В якийсь момент його банда була знищена, а втративши улюблену справу, він подався до армії. Втім, пробув там недовго. Через свою прибацаність та часті порушення дисципліни його погнали звідтіля сцяною мітлою через кілька років. Але йому вдалося стати найманцем в рідному Нью-Йорку. Повернувшись до майже цивільного життя, він швидко скотився до тієї ж панківської прірви, в якій ошивався ще й до армії. І його все це цілком влаштовувало до одного моменту. Виконуючи одну роботу по викраденню прототипу імпланта на замовлення невідомої корпорації, ймовірно, Арасаки, Адам в момент втратив усе, коли кілька ракет перетворили його тіло в м'ясний рулетик. Його товаришам вдалося витягнути рештки ледь-ледь живісінького молодика з поля бою та повернути до Нью-Йорка. На горизонті відразу з'являється невідомий благодійник корпорат, який зробив класичну пропозицію, від якої неможливо відмовитись. Або ти довго та болісно помираєш у муках, або тіло перетворять на напічкане імплантами кібернетичне щось, що вже ніколи більше не вдасться назвати людиною.
Втратою людяності і без того садистська душа Адама якось не надто вже й переймалася, тож він без вагань погодився. І вже через 7 років його ім'я загомоніло на всьому східному узбережжі. Він брався за будь-яку роботу, якщо це не виглядало вже зовсім як самогубство, і з однією умовою – супутні збитки та жертви серед цивільного населення мали бути обов'язковими. Вам може здатися це дико, але Адам на той момент вже був більше машиною, ніж людиною. Сповідував власну, так би мовити, релігію, за якою метал краще, ніж органіка. Тому він таким чином вгамував свої садистські нахили та вихвалявся майже безмежною силою, на яку був здатен завдяки кібернетизації. Та й до того ж він вже тоді був фактично кіберпсихом. Момент кіберпсихозу варто розглянути окремим відео, але навіть творець всесвіту кіберпанку Майк Понтсміт говорив, що Смешер – це високофункціональний кіберпсих. Шерлока з Кембербетчем дивились? От Шерлок якраз там високофункціональний соціопат.
Дехто сказав, що валіза точно в убивці, і ми знайшли її вдома в нашого улюбленого психопата.
Я не психопат, Андерсон, а високорозвинений соціопат. Читай більше.
А Смешер такий самий, тільки кіберпсих, бо йому вдалося зберегти раціональність мислення, хоч і у спотвореному вигляді. Існувала все ж людина, яка увесь час маячила в нього перед очима, доводячи ледь не протилежну його переконанням позицію. Соло. Або одинак, не знаємо наразі точної українізації термінології. На ім'я Морган Блекгенд. Йому ми присвятимо окреме відео, в ідеалі. А зараз варто зазначити, що в Моргані наш Адам Смешер вбачав загрозу саме більш в ідеологічному плані, бо той не був повністю кібернетизований, але мав чималий досвід та вправність, що ставило сумніви у тому, чи дійсно Адам є непоборним противником. Смешер безліч разів викликав його на двобій, але щоразу Блекгенд із зневагою ігнорував кожну можливу конфронтацію, ще більше дразнячи і так того божевільного Смешера, доводячи його до білої гарячки. Період фрілансу для Смешера закінчився в 2022 році, коли розгорілася четверта корпоративна війна. Саме тоді невідомим благодійником, що дарував Адаму Смешеру другий шанс, виявилась філія безпеки корпорації Арасака, яка завербувала його до своїх лав. І, чесно кажучи, Адам навіть був радий, бо його вічний суперник доєднався до корпорації Мілітех. І це був чималий шанс помститись. Арасака відразу спорядила його фактично найкращими своїми технологіями, що ще більше зробило із Смешера просто абсолютну машину для вбивств. Та це був не фінал його можливостей. Показати оновленого себе Смешеру вдалося 20-23 серпня 2023 року. Тоді відбулась загадкова подія, яку назвуть Голокостом в Найт-Сіті.
Команда Блекгенда, в яку входила Роук Амендіарес, Джонні Сільверхенд, Шайтан, Томпсон та Спайдер Мерфі, готувалася до свого визначального часу – підриву вежі Арасака Тауер, яка була головною штаб-квартирою корпорації, точніше її американського підрозділу. Але Адам Смешер знав про їх плани, звідки – невідомо. Та й взагалі ця подія оточена чутками, додумами, та й мало хто знає її справжню історію. Відомо точно одне – Смешер готував пастку. Бомбу команді Блекгенда закласти вдалося, але Смешер відпускати їх не збирався. Тому завдяки фактично самопожертві Джонні Сільвергенда та Шайтана, які відволікали кіберпсиха на себе, решта команди змогла покинути Арасака Тауер. Крім ще й Моргана Блекгенда, який також залишився, щоб нарешті зіткнутися із своїм давнім суперником. Шайтан та Джонні вступили у нерівний двобій із Смешером, який доволі легко їх вивів з гри. Незважаючи на поранення, Шайтану вдалося вибратися із бійні живим та доєднатися пізніше до решти своєї команди. А от Джонні пощастило набагато менше, бо коли Смешер закінчив з ним возитися, важко поранений Джонні потрапив до рук медичної бригади Арасака, яка пізніше оцифрувала особистість Сільвергенда в Мікоші, а його тіло фактично викинула на сміття. На даху вежі Смешер та Блекгенд вступили у свій довгоочікуваний двобій. Чим завершилась їхня битва, невідомо, бо ядерний вибух все перервав. Судячи із заяв Майка Понсміта, Блекгенд вижив, як і Смешер. Вижити він, звісно, вижив, але був сильно пошкоджений. Арасака знову його підлатала і фактично позбавила залишків того, що ще нагадувало про людину в цьому кіборгу. В Cyberpunk 2077 його кібернетизованість склала 96%. Сабуро Арасака наказав Смешеру позбутися решток Сільвергенда та його особистих речей, які були розкидані країною. На це завдання у нього пішли десятиліття, за які він то з'являвся у Найт-Сіті, то знову зникав на довгий час. Його ім'я поступово ставало більше легендою, в яку вже не кожен мешканець Найт-Сіті й вірив. Навіть у те, що він колись був людиною, мало хто справді вірив, а у його існування тим паче. До рук Смешера потрапило чимало речей Сільвергенда, навіть його особиста машина Порше. Пізніше він навіть буде нагороджувати своїх тимчасових поплічників унікальною зброєю, що колись належала постаті Джоні. На диво, безчуттєва машина для вбивства все ще таки мала почуття. Одне з найсвітліших в житті кожної людини – кохання, яке мало теж дещо спотворений його хворим розумом аспект. Кохав він 17-річну дівчину Мічіко Арасаку, яка була донькою його колишнього боса Кея Арасаки, що загинув у 2023 році та поклав своєю смертю край четвертій корпоративній війні. Вона була частково відокремлена від більшості темних справ Арасаки, майже незап'ятнаним ангелом серед сімейки дияволів.
До того ж мала геніальний інтелект. І в ось таку паняночку закохався Смешер. І вони навіть деякий час після 18-річчя Мічіко зустрічались. Хоча важко уявити, що міг запропонувати молодій дівчині кіборг без нічого. Ну ви зрозуміли. Мабуть, кіберимпланти були дуже навіть вдалі і в цьому місці. Цю любов дуже не поділяв вірний тілоохоронець Мічіко Кенчі Забуро, який був поруч із дівчиною з часу, коли їй виповнилося 4 роки. Та зрештою він був правий, з цього нічого не вийшло. Мічіко пізніше закохалась у детектива Марка Сандерсона та одружилася з ним. Після 2050 року Адама призначають тілоохоронцем Йорінобу Арасака. Заразом він почав виконувати найбруднішу роботу для корпорації і виконував її найвідповідальнішим чином, здобувши репутацію того, хто не лишає незавершених справ. Адам Смешер з'являється і в аніме, і в грі по кіберпанку, що в цілому логічно. Тому подальша розповідь може та ймовірно міститиме спойлери до цих творінь. Майте на увазі. Якщо ви ще не грали чи не дивились аніме, звісно, якщо ви не боїтеся спойлерів, то продовжуйте перегляд із спокійною душею. До того ж ми будемо намагатися максимально їх зменшити. Дія аніме відбувається у 2076 році. Головний герой парубок Девід Мартінес. Через перипетії долі отримує надсучасні військові імпланти та стає доволі суттєвою проблемою для корпорації Арасака. Спочатку його намагалися приструнити різними методами, але запальний Девід не піддавався ні на що. Тож корпорація використала свій головний козир на такі випадки – Адама Смешера. Зіткнувшись із ним у битві, Девід, звичайно, програє. Причому це показано так, наче Адам дійсно забавляється із юнцем, проявляючи усю свою садистську натуру. Робить йому поблажки, дозволяє дати йому відчути, що він може перемогти, і в той же момент жорстоко та швидко розчавлює одну із подружок Девіда, кілька разів доводить менталочку Девіда до стану кіберпсихозу і зрештою повністю пригнічує як морально, так і фізично, просто добиваючи повністю розбитого парубка, без жалю, із насолодою та без особливого напруження. Ідеальне розкриття саме для цього персонажа з мінімумом екранного часу. В 2077 році Смешер продовжує бути тілоохоронцем Йорінобу Арасаки. Та вперше з'являється в Конпекі Плаза, де відразу лякає своїм зовнішнім виглядом відвідувачів. Через який час найманці Віта Джекі Велс проводили пограбування в Конпекі Плаза та попутно стали свідками вбивства Сабуру Арасаки від рук його сина Йорінобу. Найманцям чудом вдається втекти. Йорінобу призначає Смешера начальником служби безпеки Арасаки, і пізніше відбувається чимало цікавих подій, в яких ми мельком бачитимемо Смешера в грі. Як ви розумієте, Адам Смешер фактично виступає фінальним босом в грі. Жива легенда Найт-Сіті, з якою доведеться боротися нам.
Від такого босфайту очікуєш чогось цікавого, складного та динамічного. Не те, щоб ми тут всі були прихильниками надскладних босів, але від цієї битви виникає наративно-когнітивний дисонанс. Коли нам всю гру показують та розказують, який смешер непереможний, машина для вбивств, садист та псих. Коли вперше гралися в кіберпанк, у вас 100% було враження, що ось зараз дупця палатиме від бою. Після прологу були очікування, що він буде чимось на рівні, не знаю, Немезиса з Resident Evil. Але зрештою це було фіаско. В фіналочці ми його вбиваємо, навіть особливо не запарюючись. Непереможний смешер виявився просто грудою неповоротливого залізяччя, яке від підсрачника Ві падало. І в думках було: і все? Може, він зараз встане? Ні, ну ок. Можливо, зараз CDPR вже поправили цей босфайт або зроблять його складнішим із виходом Ілюзії свободи, але осадочок от того, що це було ніяково, лишився. Гадаємо, в тих, хто грав на релізі, так точно. Дякуємо вам за перегляди, вподобайки та коментарі. Наразі ми маємо прощатися із вами, аби вже зовсім скоро повернутися із новими легендами Найт-Сіті на цьому ж самому місці в аномальному притулку.